І так, вітання всім. Прийшла зима, мороз. Є труднощі з відкриванням замків. Можна мучитись довго і нудно, а можна зробити ефективно. Вашій увазі представляю холодний старт. Підходить як для бензинових, так і для дизельних двигунів, пише. Що ми робимо? А робимо наступне. А з фізики і з хімії в школі трійка була. <laughs> Далі треба переконатись, що полум'я погасло. І що ми не попечемось. Обов'язково. Не намагайтеся це повторити без спецпідготовки і вдома. Тепер пробуємо відчиняти. Не вірте в магію чи в іншу єресь, а вірте в Бога і закони фізики, сказав би хтось з великих. Ну, в даному випадку це сказав я. Далі повторюємо операцію. Машину ж вигнати треба, правильно. Треба трошки почекати. Він зараз знов купу пам'яті в телефоні займе. Біда в чому? Потрапила волога всередину, вона замерзла. І основні, якщо так можна висловитись, вузли і агрегати в льодяному полоні. Вічно хтось заважає знімати відеоролики. Все. Всім гарної суботи, гарної неділі і прибуткового нового тижня.